Добрий день! Мене звати Галина. Як і обіцяла в своїх попередніх відео, сьогодні, двадцять першого лютого, я буду сіяти насіння перцю та баклажанів на розсаду. Працюємо? Ну, а котик наш, як завжди, мені допомагає. Без нього, ну, ніяк. Не завжди, правда, він в кадрі є, але, ну, то ж таке. У цьому відео я розповім про те, як я висіватиму насіння гібридів та сортів перцю. Ось у мене підготовлені такі касети, а також стаканчики. Ось спочатку така у мене е, доволі високі і чималі касети, міні-тепличка, розміри шість на шість і на вісім. Ось є така кришечка, якою потім можна накрити. Ось це в мене новенькі касети, їх купила цього року, зазвичай у нас такі невеличкі. Підписала, використавши стікери. От, які у мене тут будуть гібриди. А дивіться, я зазвичай, якщо стаканчики, перчик висівала в основному стаканчики, то використовувала звичайні, або ось такі схожі, які є у мене е, тут, це куповані спеціальні. Ось я спеціально е, підготувала вам такий стаканчик. Дивіться, тут є зразу отвори, е, розміри шість на шість сантиметрів, ось вони такі. Ось дивіться, такий стаканчик, як я сказала, вже є отвори. З одного, з однієї сторони, ось вони такі можна взяти зручно руками. Така наче ручечка є, а з іншої вже її і нема. В принципі, їх купила, у мене такі старі е, трішки є схожі, але це новенькі кинулись мені в очі. В принципі, ми і такі звичайні використовуємо. А, до речі, е, що мені сподобалось, ось, дивіться, можна стікери не використовувати, а підписати, фломастери пишуть добре прямо по цих стаканчиках. То мені якось швидше я вирішила зробити ось таким чином зручно. А також дивіться, ну ось поки в мене небагато, я ще ж не все е, е, посіяла, ще тільки сіятиму. Я вирішила, е, придумала розмістити частину оцих своїх стаканчиках ось таких місткостях е, е, з-під кондитерських виробах, та вони зручненько. Я поставила через одну, а там от на такому піддоні поставила. Через один, тому що на даний момент під час зйомки я небагато стаканчиків поставила, так? В принципі, зручно е, і е, поставити в кожну комірочку Добре, на мою думку. Я вже спробувала, оця є ручечка, якою можна розвернути стаканчики в зручну сторону, і вирішила підписати їх всіх фломастером. Стікери клеїти і не буду. Теж добре пишеться. Ну, ось я і приступаю до роботи. А дивіться, я вже з допомогою е, маркерів поробила отвори. Зараз більш детальніше розповім, яким чином, як в своїй касеті, так і в стаканчик. Ось я собі для роботи зробила такі маркери, один ось брудний, я вже їм працювала. А цього разу, то минулого разу я брала олівці, а цього разу я взяла ось такі палички для суші. Так, намітила нуль цілих вісім десятих сантиметра для того, щоб робити отвори. І, в принципі, я їх вже зробила ось таким чином. Ну, в принципі, інколи виходить десь сантиметр глибиною оці отвори для посіву насіння. Так само я зробила в стаканчиках. Робила по одненькому в даний момент, тому що я зараз буду працювати з гібридами, і гібриди я буду сіяти, ось такі самі отвори, як бачите, гібриди я буду сіяти по одненькій насінинці. Вони вже оброблені, тим більше. Ось я візьму спочатку гібрид хаски, працюватиму з ним. Це ранній гібрид, а зараз я його і висіватиму. Він конусоподібної форми, я вже розповідала, але ж цікаво. Я його ще не Ця касета на вісімнадцять комірок.
У мене ця.
То як я вирішила? А, так як в пакетику по десять насінинок, то ось я дев'ять хаски, наприклад, насіння посіяла в комірочки, підписала і один в стаканчик також підписала. І тут же я зараз посію Яніка, він теж конусоподібної форми, і також ще один стаканчик. Також зараз розпочну, так само все зроблю з Янікою. Ось. Я вже розпочала, дев'ять в мене буде в касеті і один стаканчик. Посіяла і Яніку, зараз вам трішки поправлю з мене насінинки, так. От, ще раз дев'ять в касету і один в стаканчик. І дивіться, у мене все підписано. Ось, дев'ять хаски, там на деяких я просто букву Х писала. Один в стаканчику і дев'ять Яніка. І то, і то ранні сорти конусоподібної форми, ну хаски надранній. Спробую. Далі я аналогічно працюватиму із гібридом Джеміні. Він уже витягнуто а, такої кубічної форми.
І Барбі також. Ці два гібриди я висіватиму також по одненькій штучці зараз в стаканчики, а потім вже буду працювати із сортами. Тепер я все полю водичкою, зволожу і невеликим шаром засиплю ґрунтосумішу. Грунтосуміш у мене, до речі, я купую просто в магазині, грунтосуміш у мене для розсади. Вона може бути різна, тобто якусь спеціальну не купую. Головне, щоб там було написано, що грунтосуміш для розсади. Ось таким чином. А тепер щодо ґрунтосуміші іще. Цього разу я знезаражувала трішки, ну, таким не дуже потужним, щоб розовенький був, розчином марганцівки. Фітоспорином я наступну партію свою буду обробляти, я маю на увазі грунтосуміш. З приводу насіння, то я, е, ну, звісно, гібриди, тут в мене в основному зараз гібриди, то я зовсім не їм не намочувала, нічим не обробляла, нічого їх не чіпала, тому що вони вже оброблені. Ну і скажу чесно, насіння сортів я його теж не чіпаю. Не намочую, не обробляю, не пророщую. По принципі, перець, сорта, сорти перцю, я щороку небагато, я докуплювала розсаду, надію, що цього року я не буду докуповувати, так як я чимало всього намагаюсь виростити цього року. У мене більше завжди було томатів, зараз чимало і перцю. І, в принципі, я його ніколи не намочувала, не обробляла, і все було добре. А якраз минулого року <laughs> я трішки намагалась його проростити, за деякими рекомендаціями обробляла перекисом водню. І щось у мене тоді з десяти стаканчиків тільки вдвох по дві насінинки зійшов перчик. Я ж не говорю, що то погано. Справа в тому, що, напевно, я щось не виконала, щось не так зробила в тих рекомендаціях. І тоді, що цікаво, я просто там, де не зійшов, правда, це вже було запізненням, досадила собі насінинки перчику, нічим не оброблені, не намочені, нічого не зроблені, вони виросли. Розсада, правда, дещо була в мене невеличка, Але така невеличка, але крепенька. І ви знаєте, був мій власний чудовий перчик. Я вже хвилювалась, думала, розсада невеличка, то, можливо, буде якийсь невдалий чи занадто пізно, так, не рано. Але, в принципі, все мені сподобалось. Я аж в мене такі були товстостінні червоні перчики, я зібрала своє насіннячко, чого також ніколи не робила, як завжди купувала до сортів.
Щодо
Ось спочатку я буду висівати свій такий перчик, який я збирала минулого року, так як я не пам'ятаю, як він називається, він тепер у мене називається мій. І також ось такі сорти, я про них вже розповідала в своєму відео, ще раз нагадаю, це три види каліфорнійське чудо, жовте, помаранчеве та червоне, Австралія, червоний колобок і додався у мене ось золотий фазан. Дивіться, як я буду робити, я вже зробила ось для трьох насінинок три отвори. Також насінинки вже розмістила. Сорти я вирішила, що садитиму в стаканчиках спочатку, а так як в мене чимало свого насіннячка ще в касети, продовжу завтра і висіватиму, якщо в стаканчику, так по три насінинки, дивлячись, як вони зійдуть. Якщо зійдуть просто всі три, то одну я приберу. Якщо а, по дві, а, то дві таки будуть рости, ну одна то одна буде рости. А якщо дві, я, до речі, так дві і сажу. Ну, чула багато рекомендацій, що перцю навіть добре, якщо вони два разом ростуть. Ось так і буду робити. Таким чином я полила, досипала ґрунтосуміш скрізь.
робити.
От, полила ще раз, як я вже говорила, невеликим шаром. Потім ось цю свою велику касету я накрила кришкою. Отже, у мене ось така зразу міні-тепличка. Щодо стаканчиків, я далі всі стаканчики е, запакую або в плівку, ось таку харчову, або, що краще, ось я подивлюсь, скільки у мене є. А, це ось такі пакетики із супермаркетів, вони ж не дешево і коштують, але вони розкладаються. А варто було над цим раніше трошки подумати, це буде екологічно правильно. Я і так максимально намагаюся їх зберігати, щоб використати другий раз, ну, якщо вони не брудні, звісно. Так що, в принципі, я думаю, що це буде правильно.
І далі мене, наприклад, запитували, де я що буду розміщувати. Я вже було відео про квіти, про петунії. У мене нема спеціальних стелажів. Що я зараз зроблю? Тому що я там сказала, поставлю в тепле місце. Я спочатку вирощую свою розсаду в квартирі на підвіконні, тому, а далі, у принципі, коли потрібно буде вже закаляти, і в мене буде чимало, адже ще буде помідори, ще будуть огірки значно пізніше, я перенесу в будинок на підвіконня, буде там прохолодніше. А зараз в квартирі. В квартирі у мене індивідуальне опалення і, відповідно, комфортна навіть для мене температура – це двадцять-двадцять два градуси. А тому я їх зразу, так як тут чимало, поставлю на підвіконня. От. А частину, наприклад, одну коробочку з петунією я поставила в кухні на верхню антресоль, там також тепло. Ну, от спробую кілька стаканчиків також поставити. Вони в мене, дивіться, ось в таких коробочках. І побачу, як буде краще. Тому що зазвичай я ставила зразу на підвіконня. Там, в принципі, у мене завжди також доволі тепло. Я знаю, поки проросте, температура має бути двадцять два — двадцять шість градусів. Ну, так, звісно, тепло в мене не буде, але навіть якщо двадцять, це також не ідеально, але непогано. Ще раз, умови у мене такі звичайні, прості. З приводу підсвічування задумаюсь, напевно, куплю фітолампу. Коли розсада посходить, ще в мене її нема. Просто ми завжди вирощували на підвіконні. Ось таким чином. Завтра я ще буду сорти досівати. От. А, а ще, ось, як я вже говорила, я підготувала касету для посіву баклажанів, про що вам і розповім в наступному відео. Так що до побачення, підписуйтесь на мій канал, адже там уже є чимало інформації про огірки, помідори, перець. Ну, сьогодні я вже його висіваю, як ви бачите, також вам розповідаю. І кабачки, і гарбузи, і капуста, і багато всякої всячини. І, як я вже говорила, багато-багато квітів. Так що підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть в коментарях, а як ви робите, коли у вас такі звичайні умови. Ну, аж з приводу спеціальних полиць також буду думати. Напевно, цього року, звісно, я вже того робити не буду. Ну, напевно, на наступний рік, так як в мене збільшується кількість розсади, напевно, будемо робити. Так що до побачення. Діліться своїм досвідом в коментарях.